Ну, це як по кладбищу буде. Дорожка. Бачите, в процесі вовсю. Так. 13 секунд. Це багато в телеграм-каналі читав. Як пишуть, сьогодні ти ухилянт, тебе загрібають, ти не хочеш. Все це через місяць ти повернувся на щитові, і ти є герой, прикиньте, як. Скільки таких випадків. Тобто живий ти ухилянт, а мертвий ти герой. Получається так. Ой-ой. І вовсю роблять у нас дороги. С одной стороны хорошо, а с другой стороны, как посмотреть. <laughs> Как бы война, да? Без капюшона холодно, в капюшоне жарко. Туда-сюда я дергаю. Не можу определитися.
Це як я втикнув. Ну, нормальні тут куски, повністю полоси под ноль. Тобто не ямковий ремонт, а повністю, дивіться. Чи бюджетні бабки треба роздерибанити, чи я не пойму. Ну понятно, до 25-го року треба ж порішати усі вопросы, да? Вообще ж, по ідеї, літом прикольно ложить асфальт. На розкалене все в жару, а не як холодрига. Фу. І зараз може і валить дощ. Це ще не буде помітно. Да. Тобто до війни не робили. Так, лучше встать, бо щось він такий. Так, що ти став на переході? Повалю бочину, да. Зараз би я в бочину бахнув і хтось нас винуват. Він на переході стоїть. Ну, на зебрі. Ну, вставай краще, ну ти. Так, нужно понять. Сейчас поїдемо. Вау. Хоча в мене два капюшона, може один скину. З-под спортивки і з-под курточки, прикинь. Вместо шлема вдруг що. Так, Явір 2000 вовсю руле, це я к тому, що давно хтось писав в коментах, що Явір везде розогнали. Ну, в Полтаві він зацепився. Хорошо. Машин дуже багато. Форма така в них військова, грубо говоря. Одне, що не камуфляжна, а так зеленого такого темного кольору. Тут латочку зробили асфальтну. Так, через переход я не хочу. Зараз ми десь там вирулимо за уклончиком отут. Опачки.
Да, не хвата сонечка нам для велопрогулянки. Сьогодні ні одного огляду цін, тупо велопрогулянка. Что это у нас? Что-то открылось? Бэби бренд. Бэби бренд, да? Короче, дитячий одяг, походу, там. По курточках, я так понимаю. О, а тут брусчаточка новенька, да? Чи що це? Да. А, щебеночка, ну. А после щебеночки асфальт, да, буде? Що він там сигнал, блядь?
Гений. Я там еще много.
Так, поліціянти, що він там? Так.
Бля.
Не, маршрутчик вообще.
Еще.
Що вони знайомі, походу.
Что ты такая? Что ты такая? Здрасте. Раз, два, один.
Так, Рошен убрав медведів, поставив эти пінгвінів.
Все, мы нарушили.
Ну, короче, зимній варіант.
Как хорошо съездили. Ты что, нет, не я.
Що тут він нам пропонує? Блін, я сказав, без огляду на ціну, мене вже автоматично, прикиньте. Щось 153 гривні. На відео побачите. Понял, вже автоматично тяне на цінники. Так, ніхто тут. Ой, це ж там така дорога, тротуар тут дубовий. Ми з вами отак ще не їздили ж по цій дорогі.
Блін, костяшки на руках уже болять, а проїхали ж ми ще мало. І за те, що я якось сильно впираюсь в руль, чи не знаю чого. І все на лівій руці написано. Розміточка новенька. Так, ну що він, виїжджає, не виїжджає? Короче, не понятно. Ось він по-молдавськи став. Сорі, если я неправильно виразився. Чи виразився.
Я
Так, що тут Робін Гуд? Ремонт не зробив? Боже, яке воно допотопне і страшне. Центр міста. Чи нема бабок на банку краски? Ну, воно, походу, то закрите, ну все одно. Щас тут підождемо вже. А, це я чуть-чуть не в свою колію став, ну я не мішаю, в принципі. Я все равно хочу через остановочку чухнуть. Все равно хочу ось сюди. Так, у нас там з'їзда немає. Мені ця плиточка нравится, по ній так бомбезно їздить. Та-да-та-да. Кого цікавить обзор цін, подивіться вчорашні серії з базару, критого ринку, центрального ринку Полтавського. Так, стою. Кого цікавлять ціни на яйця, м'ясо, олію. Що там я ще знімав? Сало. Коротше, ціни кусаються. І не забудьте, друзі, поставити лайк, дизлайк, написати комент. Ну, коротше, все як полагається. Так, щось я закрутився, завертівся. Тут що, і оріхи навіть не захотіли збирати. Погнили. Чорна шкарлупиня валяється. Так, зараз отак об'їду вже.
По зюбрах. Ух ти, самоварчик, да, який? Для інтер'єра так поставили неплохо. Только чуть-чуть його надо освіжити. Ну, не на зиму, конечно, а весною би так золотце добавить. Так. Ну, нормально. Без 15 2 ми вже зараз спускаємося і наливаємо. Тут ми не їдемо, тут ми летимо, да? Так, притормажуємо. Я це все время думаю, як я так з'їжджаю, я об'їжджаю пішохода і щось йому стрельне в голову різко в мою сторону. Шагнуть чи побіжать. Буде не дуже приємно, наверное, нам обоїм. Спускатися, конечно, получаєш кайф, ну а потім підніматися, ну це ж вообще. Я це думаю, може з остановки потім Богдана Хмельницького взяти і на тролейбусі за червонець піднятися. А ні, ніфіга, це ж за двадцятку. Це ж треба заплатити буде і за коня. Ох і уші мерзнуть. Вітерець зараз такий шурує. Все, притормажуємо. Ну, ззаді тормоза вообще в мене. Жесть, я їх потихеньку нажимаю, потому що сразу занесе і я улечу. О, хорошо, що очки одів, у мене зараз би глаза повитікали. Ну, я имею в виду сльози, вилітали в різні сторони від холодного повітря.
Так що, друзі, всім мирного неба. Ми зараз закінчимо на цій серії. Вона, по ідеї, там з двох кусків буде. Я зліплю в один, і до Левади буде у нас окрема серія, окрема велопрогулянка по місту. А Леваду ми зробимо окремим роликом і зробимо окремим роликом Поділ. Всім пока-пока.